Сміттєзвалище під вікнами житлового будинку в центрі Полтави. Утворилося воно по вулиці Української повстанської армії через зникнення сміттєвих контейнерів. Раніше вони стояли на місці теперішньої купи непотребу, говорить полтавка Наталія. І ця ситуація не нова для їхньої вулиці.
В прошлом году было, ну, ну я
В минулому році було таке рази три, що вони, господарі ці, що тут мешкають, перетягували самостійно вночі ці баки, і деякий час така сама купа сміття була.
такая сама куча была.
Інша мешканка будинку по вулиці Української повстанської армії пані Інна підозрює у зникнення сміттєвих баків жителя будинку, розташованого поруч. Говорить, він протягом кількох років скаржиться на контейнери, які стоять під його вікнами.
Несколько раз какие-то
Декілька разів були звернення до суду від місцевого мешканця цього будинку, начебто йому заважали сміттєві баки, хоча він, коли купував квартиру, то бачив, що тут вже були баки. А тепер дуже незручно, бо, по-перше, баки тепер далеко, а тут он скільки будинків, цілий квартал користувався цими баками. А якщо діти виносять сміття, а це потрібно було йти через дорогу, де світлофора немає до тих баків.
светофора нет вот к тем бакам.
Те, що за цією адресою мешкає чоловік, який скаржиться на сміттєві баки біля свого будинку, підтверджує і сам заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько. Але, додає, самотужки перемістити ці контейнери чоловік не міг.
Один мешканець, який придбав квартиру в даному будинку, йому не сподобалось, що там під його вікнами знаходяться ці баки, і звернувся до суду. Напевне, я не знаю, але є рішення суду, щоб прибрати. Управління житлово-комунального господарства, напевне, їх прибрало. Сам мешканець не міг прибрати, це прибрали комунальні служби.
Сміття по вулиці Української повстанської армії, за словами заступника начальника міської інспекції з контролю за благоустроєм Руслана Редька, повинні прибрати до кінця дня. А от сміттєві контейнери на це місце не повернуть, каже начальник відділу експлуатації комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім Петро Бедах. На це є рішення суду, додає він.
Управління житлово-комунального господарства в межах наданих повноважень розглянуто звернення громадянина Артемова О Ю щодо перенесення контейнерного майданчика за адресою вулиця Української повстанської армії, три. На основі вище викладеного на виконання рішення Полтавського окружного адміністративного суду від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого року номер чотириста сорок сімдесят один п'ятдесят три двадцять три доручаємо перенести контейнери для зберігання твердих побутових відходів та розподілити їх між існуючими контейнерними майданчиками, які розташовані поблизу вказаної адреси. А це вказані адреси е, Зигіна три і Зигіна шість.